У Кривому Розі триває проведення навчань з особовим складом Державної служби надзвичайних ситуацій. Цього разу у рамках профілактичної роботи щодо попередження можливих трагедій відбулися тренування з ліквідації умовної пожежі на об'єкті з масовим перебуванням людей. Таким було обрано театр імені Тараса Шевченка.
Будут задействованы пожарные подразделения отряда по номеру номер 3, так как находится в данном объекте не менее на одно представление 600 человек и более. Объект сложный. У нас специалисты в этом году прибыли, многие лейтенанты с военных, ну, с учреждений, оканчивали наши академии, университеты, навыков нету тушения. И мы хотим показать на практике, что надо делать, как действовать, действия добровольной пожарной дружины, обслуживающего персонала театра совместно, как они эвакуируют до приезда наших подразделений, что делают, и в момент прибытия наших подразделений идет тушение.
Всього у навчанні взяли участь 30 рятувальників. Було залучено три одиниці пожежно-рятувальної техніки. За тактичним задумом пожежа виникла під час вистави на сцені. На момент прибуття рятувальних підрозділів вогнем було охоплено 40 квадратних метрів. Ще до приїзду пожежних працівники добровільної пожежної дружини евакуювали людей із зали та застосували первинні засоби пожежогасіння.
В наши обязанности входит в первую очередь это эвакуация людей. Эвакуация людей, персонала. Дожидаемся до первого прибытия пожарной части и начинаем тоже своими средствами тушить огонь. У нас есть огнетушители, рукава, у нас мы обеспечены автоматическим пожаротушением, у нас дренчные стоят насосы, дымоудаление у нас есть. Вот это оно автоматически включается уже. Во время пожара, если что, мы автоматически включается оно само у нас.
Окрім гасіння умовної пожежі, особовим складом рятувальних підрозділів міста проведено додаткове вивчення об'єкту разом із технічними працівниками театру. В рамках навчань вогнеборці вдосконалили свої професійні навички, адже, рятуючи людину в умовах реальної надзвичайної ситуації, дії рятувальників не мають права на помилку.